Привіт усім! Сьогодні у нас кардіотренуваннячко для схуднення, для вашої прекрасної фігурочки. І воно має кодову назву «Секрет дитинства». У чому секрет дітей? Як так виходить, що вони можуть бігати цілий день, їхнього палива вистачає до вечора? А це в тому, що вони часто зупиняються. Вони роблять це невеличкими дозами. Побігали – зупинилися. Пострибали – зупинилися. Так і ми будемо робити сьогодні. Ми будемо робити все невеличкими дозами. Так буде тренуватися ваше серце. І згодом, якщо ви будете повторювати це тренування постійно, регулярно, ваше серце натренується ще більше, і ви зможете тренуватися, скакати ще довше. Отже, жирочків втрачатись буде ще більше. Поїхали! Кожну вправу повторюємо два рази. Я з вами роблю один, ви робите два. Починаємо зі стрибочків. Стрибаємо вперед, назад. Я рахую до 20. Раз. Але стрибати треба частіше. Два, три. Чим швидше, тим краще. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Швидше. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Видихаємо. В майбутньому вам треба так буде стрибати одну хвилину. Тепер змінюємо ніжки. 3, 4. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Швидко, швидко, швидко. 8, 9, 10, 11. Швидше. 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Повторюємо другий раз. Не забувайте відпочивати. Тепер ми робимо ось такі стрибочки. Також я рахую до 20. 3, 4. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20.
Повторюємо другий раз. Тепер схожі стрибочки, але п'яточками до попи. Ручками можна не закривати, тоді паралельно ми ще відбиваємо целюліт. Поїхали! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Ще раз. Повторюємо те саме двічі. Стрибочки на присіді. Раз, два. Якщо у вас виходить, то ще коліна піднімаємо вверх. Ось так. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Постукайте собі ось тут. Повторюємо вправу другий раз. Крутимо талією. В одну сторону, в другу. Стрибаємо в одну сторону, в другу. Тіло залишається. 20 секунд, але разів має бути більше. 3, 4. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Вдих. Повторюємо двічі. Тепер беремо будь-яку паличку. Якщо у вас є подруга, друг, чоловік, дитина, попросіть його потримати паличку ось так, на невеличкому підвищенні. Якщо немає, просто ставимо на підлогу і перестрибуємо цю паличку вперед-назад 20 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 9, 10. Чим вище, тим краще. 13, 15, 17, 19, 20. Вдих, видих. Перепочиваємо. Тепер те саме, але ми підскакуємо боком. Ось ваші ноги повинні підніматися до попешечки. Приготувались. 3, 4. Раз, два, три, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 15, 17, 20. Вдих, вдих. Тепер ми скачемо на одній нозі. Приготувались. 3, 4. Раз, два, три, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 13, 15, 17, 19, 20. Вдих. Ще раз. Точно те саме. Дихайте, якщо вам потрібно більше часу, використовуйте його. Тепер другу ніжку. 3, 4. Раз, два, три, 4, 5, 7, 8, 9, 11, 13, 16, 18, 20. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І завершальна вправа. Ми стаємо по обидва боки палички і ножки схрещуємо. Раз. Розхрещуємо. Потім інша ножка попереду. І ось так. Теж 20 разів. І раз, два, три, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 15, 17, 20. Супер! Якщо ваша мета схуднути, робіть це тренування принаймні тричі на тиждень. Звичайно, дозуйте навантаження відповідно до вашої фізичної підготовки. Якщо ви мало підготовлені, робіть менше разів і більші паузи між вправами. Якщо ви добре підготовлені, більше разів і коротші паузи між вправами. І, звичайно, для того, щоб був результат, не забувайте про правильне харчування. На сьогодні все. Я вас люблю і до наступних зустрічей. Муа!